А допоки у Львові готуються встановити головну ялинку міста, у Трускавці пропонують людям, які страждають на депресію, лікуватися гроботерапією. Людям, які час від часу впадають в апатію, тепер пропонують лікуватися не лише ароматом, а й лягти у справжнісіньку домовину. Автори цієї ідеї кажуть, люди після такої релаксації розслабляються і знову починають радіти життю. Інна Березніцька перевіряла, як діє така гроботерапія.
Артур Дикий уже вп'яте за цей місяць лягає у домовину. Щоби розслабитись, чоловік пояснює, гроборелаксація йому насправді допомагає, бо після неї він ніби очищається.
Такий просто спокійний стан, десь людина вже готова, що вона повинна відпочити. І приліг собі відпочити, розслабитися, переключитися на щось інше, більш буденне. Десь 15 хвилин спокій приходить і можна вставати.
Натомість пані Марія приходить у цю незвичайну кімнату уже вдруге. Каже, просто з цікавості. Бо жінка ні тоді, ні зараз лягати у домовину не збирається. Каже, задля цього вона занадто забобонна.
Я лягати поки не збираюсь. Ще мені рано, я так думаю.
Поки що у Трускавці відкрили лише одну кімнату гроботерапії. Безкоштовно це у місцевому ритуальному бюро. Однак і вона не надто популярна серед тутешніх мешканців. Проте навпаки до вподоби туристам. Тож Степан Піряник, власник ритуального бюро, який і запропонував таке лікування апатії, каже, можливо, подібні кімнати відкриють у санаторіях, бо люди після такої релаксації справді почуваються краще.
Люди лягають і десь переосмислюють своє життя. Не розуміють, наскільки життя, ну, скажімо, річ відносна. От. І вчинки, які робляться в житті після оцієї релаксації, може б людина вже і не буде робити.
Насправді лише моторошно лягти в труну. Однак, наважившись, спочатку виникає спокій, а пізніше появляється бажання якомога швидше звідси піти. Тим часом львівські психотерапевти сумніваються, що гроботерапія може бути лікувальною.
В нашій культурі не прийнято спати в гробах. Хоча, ще раз кажу, з медичної точки зору, напевно, це не є ні зле, ні користь.
Однак у курортному Трускавці впевнені, гроботерапія невдовзі стане популярною. Тим паче на складах уже підготували тисячі домовин. Інна Березніцька, Ярема Мединський, Огляд дня, телеканал ЗІК.